Я ж мила голову, знов лупа. З кожним днем все гірше. Нічого не допомагає.
Зазвичай причиною лупи є не просто не той шампунь, себорейний дерматит, авітаміноз, стрес, гормональні збої, проблеми з кишківником – усе це може призвести до лущення. А ще агресивний догляд, часті пілінги, шампуні з сульфатами, ще висока температура води.
Ось це все перепробувала, а результату нуль.
Часте миття агресивними засобами, самостійне лікування, олійні маски, пошкодження шкіри – усе це погіршує ситуацію і призводить до запалення.
То що мені робити?
Здаємо аналізи, загальний аналіз крові, гормональну панель, дефіцитні стани, підберемо догляд, який підходить саме для вашої шкіри, нормалізація режиму і найголовніше – дати шкірі час на відновлення. Пацієнти часто приходять з фразою «я вже все перепробувала, нічого не допомагає». А як виявляється, просто ніхто не дивився глибше. Не завжди допомагає новий догляд, інколи треба здати загальний аналіз крові. Бути підписником ОН Клінік – це знати про себе більше.